Доброго дня! Вітаю вас на другій лекції курсу SQL в практичних прикладах. Сьогодні ми з вами розглянемо можливості MySQL з приводу обмеження вибірки даних за тими чи іншими умовами. Ми розглянемо з вами ряд питань. Ви зараз бачите їх на екрані. Це буде аргументи, з якими ви можете видалити надлишкові дані, яким чином ви можете обмежити результати в розділі виборки, як впорядкувати записи і як використовувати спеціальні оператори. І окремо розглянемо питання, як працювати з так званими нуль значеннями. Перший засіб, який ми можемо використовувати для обмеження вибірки, це є видалення надлишкових даних з використанням аргументу distinct. Як ви бачите на слайді, цей аргумент використовується біля ім'я стовпця, за яким ви хочете видалити дублювання інформації. І далі просто в розділі From зазначаємо таблицю джерело інформації і за необхідності додаткові умови. Як приклад, розглянемо вибірку даних про назви факультетів університету, які приймають студентів хоча б на одну спеціальність. Схема бази даних приведена на екрані. Для виконання цього запиту нам необхідно обробити інформацію з двох таблиць факультети та спеціальності, з'єднавши їх за ключовим полем, які формують відповідно зв'язок. Перейдемо в знайому вже вам систему управління і побачимо, як виконується даний запит. Нагадую, що для виконання запитів нам необхідно перейти на вкладку SQL. Сюди ми додаємо запит, використовуємо слово distinct біля назви факультетів, використовуємо перейменування для виведення інформації в стовпці під назвою факультет. Далі зазначаємо дві таблиці, з яких необхідно виконати вибірку, та умову з'єднання за ключовими полями. Як результат, ми бачимо, що відповідна інформація, яка наведена в базі даних, у нас з вами два факультети приймають студентів на навчання. Це факультет електроніки інформаційних технологій та технічних систем та енергоефективних технологій. Для створення більш складних запитів з обмеженнями результату вибірки активно використовуються реляційні оператори в розділі умов WHERE. Реляційний оператор – це математичний символ, який визначає тип порівняння між двома значеннями. Це перелік операторів ви бачите на екрані ліворуч. Стандартні булеві оператори, які також використовуються, розпізнаються в SQL, ви бачите праворуч. Вирази буля є або вірними, або невірними. Булеві оператори пов'язують одне або більше вірних або невірних значень і видають також одно єдине вірне або невірне значення. Оператор AND бере два буля у формі А і Б як аргументи і оцінює їх по відношенню до істини, чи правильні вони обидва. Оператор OR бере два буля також у формі А і Б як аргументи і оцінює на правильність, чи вірний один з них. Оператор NOT бере одиночний буль у формі А, наприклад, так, як аргумент, і замінює його значення з вірного на невірне і з невірного на вірне, навпаки.
Для використання цих операторів розглянемо з вами запит розкладу для групи ІТ11-1. Для отримання інформації про розклад для групи якоїсь певної, ми маємо з вами обробити дві таблиці, які з'єднуються між собою, відповідно, знову ж таки, по ключовим полям. І додатковою умовою пошуку в нас буде назва групи ІТ11/1. Переповернемось в нашу базу даних. Так, перейдемо на вкладку SQL. Давайте вставимо запит. Давайте спершу ми просто виберемо абсолютно всю інформацію, тож використаємо спеціальний символ зірочка. Вказуємо дві з вами таблиці, з'єднання їх за ключовими полями і додаткову умову рівності назви групи ІТ11/1. Відразу помічаю, що в нас використані не ті лапки, які потрібно. Для того, щоб уникнути помилки, ми їх виправляємо та запускаємо запит на виконання. Ми з вами бачимо величезну таблицю, яка містить весь наявний в базі даних розклад для групи ІТ11/1, яка є умовою пошуку. Також, ви бачите, виділяється окремим кольором ключові поля, за якими з'єднувалась таблиця, міститься перелік назв предметів, яка в нас пара. Але ми бачимо з вами, в чому проблемку відображення інформації. Ми замість семантично навантажених полів, як то прізвище викладача чи саме номер аудиторії, бачимо ключові поля, які відповідно використовуються для з'єднання таблиць. Для того, щоб позбавитись цього, ми з вами можемо виконати наступну дію. Повертаємось в презентацію. Ми можемо додати до вибірки як джерела інформації ще три таблиці, які відповідно містять інформацію про прізвище викладача, про номер пари, про номери кімнат, аудиторії, де знаходяться вони, і додати відповідні ще умови з'єднання по відповідним ключовим полям. Таким чином, замість айдішників ключових полів ми можемо вивести більш семантично навантажену інформацію. Давайте повернемось з вами в СУБД і проілюструємо використання цього для виведення більш комфортного для сприйняття інформації. В чому є відмінність? В розділі Select ми вказуємо вже назву групи, вказуємо ім'я предмета, тобто назву предмета, вказуємо назву типу заняття, чи то лекція, чи то практика, вказуємо, в який день, який саме викладач і прізвище з ініціалами, номер пари і номер кімнати. Відповідно, нам необхідно додати з вами в розділ From, окрім перших двох таблиць, які були в попередньому запиті у нас, також таблицю викладачів, аудиторії і пар. В розділ Where, окрім вже зазначеної раніше умови з'єднання таблиць груп і розкладу, ми додаємо з'єднання між таблицями аудиторії з розкладом, викладачів з розкладом і пар з розкладом. І також у нас залишається з вами умова по назві групи. Давайте виконаємо. І ви бачите, що ми замість невідомих нам назв стовпців, одиничок, двійочок, ключових полів, ми маємо більш прийнятну до сприйняття інформацію. Назву групи, назву предмета, назву типу заняття, в який день ми займаємось, саме хто з викладачів буде читати це заняття і в якій кімнаті. Погодьтеся зі мною, що використання вибірки саме в такому вигляді є значно комфортною для сприйняття користувача. Тому використовуйте з'єднання таблиць для отримання більш семантично навантаженої вибірки. Повертаємось до нашої презентації. Яким чином ми можемо впорядкувати результати вибірки? Для цього використовується спеціальний розділ Order By з відповідними ключовими полями цього розділу. Цей розділ впорядковує вибірку згідно значень в тій або іншій кількості обраних стовпців. Можна зазначити напрямок вибірки за зростанням ASC і за спаданням DESC для кожного стовпця. За замовченням встановлено порядок вибірки за зростанням. Ви також можете використовувати Order By таким же способом відразу з будь-яким числом стовпців. Необхідно звернути увагу, що у всіх випадках стовпці, які впорядковуються, повинні бути вказані в розділі виборки Select. Для прикладу, давайте відсортуємо з вами перелік викладачів, прізвищ з ім'ям по батькових в алфавітному порядку. Для цього нам необхідно виконати дуже простий запит по обробці однієї таблиці, вказавши сортування і вивівши інформацію лише з поля Lecture Name. Давайте спробуємо виконати цей запит. Він дуже простий. Ми виводимо одне поле з однієї таблиці і впорядковуємо за цим полем інформацію в вибірці. Бачимо, що весь перелік викладачів відсортований в алфавітному порядку. Якщо ми хочемо змінити з вами сортування, напрямок, нам необхідно додати ключове слово DESC, яке вказує на зворотній порядок вибірки. І ви бачите на екрані, в нас в іншому зворотньому порядку відсортувалася інформація про викладачів.
На додаток до реляційних та булевських операторів SQL використовує спеціальні оператори умов. Перший оператор – це оператор IN. Він визначає набір значень, в яке дане значення може або не може бути включено. IN визначає набір значень за допомогою імен членів набору, які ув'язнені в круглі дужки і відокремлені між собою комами. Потім перевіряє різне значення вказаного поля, намагаючись знайти збіг із значенням з набору. Якщо це трапляється і предикат вірний, то це поле, значення цього стовпця виноситься в результуючий набір. Коли набір містить значення номерів, а не символів, одиночні лапки опускаються. Якщо ми працюємо з символьною інформацією, то ми маємо з вами обов'язково вказати перелік для вірних значень у одинарних лапках. Давайте для ілюстрації виконаємо з вами запит переліку викладачів кафедр іноземних мов та прикладної екології. Для виконання цього запиту нам необхідно з вами обробити дві таблички кафедри і викладачі, які зв'язані між собою по ключовим полям, і вказавши додаткову умову по назві кафедри. Перейдемо на вкладочку SQL і виконаємо запит. Давайте трошки прокоментуємо сам запит. Так, що ми маємо з вами? В розділ Select ми зазначаємо назву кафедри та ім'я викладача, дві таблиці в розділі джерел інформації. Умови в нас дві. Перше – по з'єднанню двох таблиць по ключових полях, і друга умова по назначенню поля Department Name. Ми маємо вивести тільки ту інформацію про викладачів, які працюють на кафедрі іноземних мов та прикладної екології. Звертаю вашу увагу, що ми працюємо з символьною інформацією, тому ми маємо зазначити перелік імен для вибірки у одинарних лапках. Давайте виконаємо запит і бачимо, що на вказаних кафедрах у нас є інформація лише про трьох викладачів, і ми зараз, відповідно, бачимо її на слайді. Наступний оператор – оператор between. Він, на відміну від оператора in, визначає той діапазон, значення якого повинні містити інформацію. Ви повинні ввести ключове слово between з початковим значенням, далі ключове слово and і кінцеве значення діапазону. Оператор between чутливий до порядку, і перше значення має бути першим по алфавітному або числовому порядку. Для ілюстрації використання цього оператора давайте знайдемо інформацію про групи, в яких навчається від 15 до 18 студентів. Для цього нам необхідно обробити одну таблицю групи, вказавши додаткову умову про діапазон значень кількості студентів в групі.
Давайте перейдемо до таблички групи. Ви бачите, що у нас є 8 груп, тут навчається різна кількість студентів, і під наші умови підпадуть не всі групи, очевидно. З'ясуємо ж, які саме. Для цього виведемо назву групи та кількість студентів в групі за умови, що кількість студентів в групі буде знаходитися в межах від 15 до 18. Бачимо, що лише в трьох групах за результатами вибірки у нас навчається студентів 15 і 17. Також необхідно зазначити, що крайні числа діапазону підпадають під також пошук. Ми бачимо, що групи з кількістю студентів 15 потрапили у нас до вибірки. Оператор like, він застосовується тільки для полів символьного типу даних. Він шукає поле символу, щоб побачити, чи співпадає з умовою частина його рядка. Як умову він використовує групові символи, спеціальні символи, які можуть відповідати чому-небудь. Є два типи групових символів, які використовуються з оператором like. Це символ підкреслення, який заміщає будь-який одиночний символ. Як бачите на прикладі, ми можемо використати комбінації bat, bit, але не brat, через те, що в нас використовується один символ нижнього підкреслення. І це означає, що ми можемо замінити його лише на один будь-який символ. Другий груповий символ – це знак відсотка, який заміщає будь-яку послідовність числа символів, будь-яких. І також ви бачите варіанти, які ми можемо використовувати наразі на слайді. Для ілюстрації використання цих операторів виконаємо з вами пошук переліку спеціальностей, назви яких починається з комбінації літер І, Н. Для цього нам необхідно обробити лише одну таблицю Specialties, яка містить інформацію про назви спеціальності, і, власне, за цим полем ми будемо вказувати додаткову умову пошуку. Перейдемо в таблицю спеціальностей. З вами проаналізуючи, ми бачимо, що в нас може бути потрапити до вибірки два значення – інформатика та інформаційні технології проєктування. Давайте це перевіримо, виконавши такий запит. Оберемо назву спеціальності з таблиці спеціальності і вкажемо додаткову умову з використанням групового символу відсоток, який дозволить нам замінити будь-яку послідовність будь-яких символів. Виконавши запит, так, бачимо помилочку. Давайте подивимось, де. Так, ми використовуємо не ті лапки, заміняємо їх на вірні. Давайте ще раз спробуємо. Так, все добре. І ми бачимо, що відповідно поставленій умові у нас, як і очікувалось, потрапили лише два значення у результуючий набір. Це інформатика та інформаційні технології проєктування.
Дуже часто трапляється, що є записи в таблицях без значень для кожного поля, тому що інформація може бути ще не завершена або через те, що просто ще не заповнювалось це поле в даному рядку. SQL враховує такий варіант, дозволяючи вводити значення 0 під сенсом пустий в поле замість конкретного значення. Коли значення поля 0, це означає, що програма бази даних спеціально промаркувала це поле як не маючи ніякого значення для цього рядка або запису. Це відрізняється від простого призначення полю значення нуля або пробілу, який база даних буде обробляти так, як і будь-яке інше значення. Воно може міститися в будь-який тип поля. Для ілюстрації роботи з цими полями давайте з вами виконаємо запит занять з розкладу, для яких не призначена аудиторія проведення. Для цього ми звертаємось до таблиці Schedule і вказуємо додаткову умову відсутності інформації в поле ID Room. Повертаємося до бази даних. Давайте переглянемо розклад, чи дійсно в нас є такий запис, де значення аудиторії буде відсутнє. Переходимо на другий рядок. Так, бачимо, дійсно є такий запис, іноземна мова. Давайте перевіримо це з використанням запиту. Так, обираємо всю інформацію з таблиці розклад, де ID room is 0. Отримуємо інформацію про один єдиний запис. Ми знаємо з вами, що це вірно, ми перевірили попередньо. Іноземна мова ще невідомо, де буде проводитись, і до того ж невідомо, в який тип заняття буде використовуватись. В цій темі ми ознайомилися з особливостями використання спеціальних операторів в розділі умов. Ви можете шукати значення в певному діапазоні з використанням оператора between або в числовому наборі чи символьному з використанням оператора in. Також ви можете шукати символьне значення, яке відповідає тексту всередині операторів, всередині параметрів з використанням оператора like та спеціальних символів. Також ви дізнались про роботу SQL в разі відсутності даних, використовуючи 0 замість конкретних значень. Ви можете отримувати або виключати значення 0 з вашого виведення, використовуючи оператор is 0. Також ви можете використовувати оператори буля, щоб створювати різні комбінації умов, та ефективно управляти булевими та реляційними операторами з використанням круглих дужок, які визначають порядок виконання операцій. Для закріплення отриманої інформації раджу вам відповісти на тестові питання, перейти до додаткового вивчення самостійної літератури певної, яка наведена в розділі курсу, і також потім перейти до виконання практичної частини розділу для засвоєння навичок використання обмежень при формуванні вибірки. Дякую за увагу, до зустрічі!